Батальйон отримав бойове завдання, висувається у зону виконання своїх обов'язків.
То вже у мене не перший рік війна, то, то я прийшов не двадцять четвертого лютого, за набагато раніше, і я просто продовжую, продовжую воювати. То у мене вже шостий рік війни.
Мої шанування. Вітаю, друзі.
Дякую.
Радий бачити. Вітаю. Пане командире, полковник Порошенко доповідає. Підготовлені буржуйки. Це спеціальні позиції, які мають високу тепловіддачу, високі якості металевих конструкцій, гарно тримають тепло. І тут також є тепло сердець нашої команди, яка сьогодні забезпечується.
Будемо ми мати собі і світло, і електроенергію, і тепло.
Ми з великою радістю передаємо дуже дефіцитні, дізельні, дев'яти кіловатні, потужні генератори. І для зворотнього зв'язку дозвольте вам вручити Starlink. І сподіваємося, що ми постійно будемо на зв'язку.
Та йдемо з думками о тому, що саме завдяки от таким вчинкам, от таких фондів, немає Російська Федерація жодного шансу нас перемогти.
Ви зробите першим, коли приїдете додому?
Традиційно було б відповість, ну, більш так доречно було б відповість, там, пойду на якісь там на, на цвинтар, чи в, до мечеті, чи там ще кудись. Ні, я пойду до оружейної кімнати, до ближайшої оружейної кімнати. Надо остаточно Крим вичищати і вичищати, щоб такого, щоб зараз ми, чому ми являємося свідками, щоб це більше неможливо було для, ну, для повторення.
І я бажаю особовому складу батальйона, собі і всім українцям і всьому світові найскоршої перемоги, успіху нашого контрнаступу. Слава Збройним силам України! Слава нашому славетному батальйону і слава Україні!
Героям слава! Дякую, Петро Олексійович.